Вітаю! Команда Першого Подільського готова вам розповісти про головні події 31 березня. Тож, що цікавого відбулося цього дня далі. Уся Європа у столиці України. Представники Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Ісландії, Іспанії, Латвії, Литви, Люксембургу, Норвегії, Польщі, Португалії, Словенії, Фінляндії, Хорватії, Чехії, Швеції та представники Європейського парламенту прибули до Києва. Відео зустрічі на своїй офіційній сторінці опублікував Руслан Стефанчук. Він також зазначив, цей візит – сильний символ підтримки, солідарності та довіри. Вдячний колегам за готовність бути поруч із Україною. Цінуємо кожен жест, кожну зустріч, кожне слово, кожну дію, що наближає перемогу справедливості і тривалого миру. Україна відчуває плече партнерів, і це надихає. Буча – населений пункт, який зазнав безліч втрат на початку повномасштабної війни. 3 роки тому, 31 березня, українські війська звільнили місто від окупантів. Президент України разом із першою леді та іншими представниками влади вшанували пам'ять загиблих громадян. Саме тоді весь світ побачив, що таке російська окупація. Вбиті люди на вулицях, закатовані люди, могили у дворах звичайних будинків. Відтоді ніхто у світі не може сказати, що не знає, що саме захищає Україна. Україна бореться за життя для своїх людей, за те, щоб ніхто і ніколи на нашій землі не робив того, що зробили російські окупанти. Вічна пам'ять усім, чиї життя були забрані російською війною. Вічна вдячність усім нашим людям, які захищають Україну, написало подружжя Зеленських у своїх телеграм-каналах. У Нетішині в останній земний шлях провели героя Артема Франковського у його ж день народження. Молодший сержант, стрілець, командир стрілецького відділення загинув 24 березня 2025 року поблизу населеного пункту Тьоткіно, що на Курщині, під час виконання бойового завдання. Йому тепер навіки 45. Він один із тих, хто не чекав повномасштабного вторгнення ще у 2014-му, взявши до рук зброю, був у найгарячіших точках. У 2022-му очолив Солов'янську шосту сотню добровольчого формування територіальної громади. Через півроку після того, як йому відмовили у мобілізації, Артем знову підтвердив своє бажання захищати батьківщину. Написав заяву на ім'я генерального директора ХАЕС з проханням зняти бронь і наприкінці серпня 22-го року був призваним на військову службу по мобілізації. На жаль, він не дочекався перемоги. Вічна пам'ять та слава українському герою.
61 мільйон заборгували хмельничани за воду. Від сьогодні мешканців не лише квартир, а й приватного сектору відключатимуть від водопостачання. Якщо до вас надійшов лист, то поспішіть із оплатою, адже у вас залишилось лише 30 днів для погашення. Якої суми боргу достатньо, аби потрапити у список боржників, знає Олександра Толстюк.
Якщо ви мешканець приватного будинку, перевірте оплату за воду, адже працівники Хмельницького водоканалу почнуть від'єднувати від мережі боржників. Із настанням тепла з'явилась така можливість. Якщо не оплачено понад 1000 гривень та маєте лист від установи, ви вже у списку.
З настанням тепла активно починаємо відключати боржників безпосередньо в приватному секторі. В колодязях буде повністю відрізано водопостачання. У таких людей, які мають заборгованість більше тисячі гривень. Тому рекомендуємо сплатити наявну заборгованість, не чекати відключень.
Хмельничани заборгували за воду близько 61 мільйону гривень. Із цієї суми мешканці приватних будинків мають сплатити 8 мільйонів.
Насправді спрямованість не лише на приватний сектор, тобто ми відключаємо як приватний сектор, так і багатоповерхові будинки. В зимовий період важче відключати приватний сектор, так як водопроводні колодязі загерметизовані, до прикладу, накриті, закутані. З настанням тепла легший доступ до саме таких колодязів.
Коли водопостачання від'єднали, сума, яку доведеться сплатити споживачу за підключення, майже 1500 гривень. А порядок дій такий.
Потім можна прийти до нас на підприємство, сплатити заборгованість, підключити водопостачання і заплатити за підключення.
Працівники установи кажуть, якщо громадянин захоче уникнути оплати та доєднатись до водомережі самовільно, на нього чекатимуть штрафні санкції. Сума складатиме від 4 до 8 тисяч гривень. Тож перевіряйте рахунки вчасно, адже борги можуть спричинити ще більші витрати для вашого бюджету. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Підтримувати військо попри все. Рік тому було створено 6-й полк сил спеціальних операцій з назвою «Рейнджери». Захисники, які проходять тут службу, вже неодноразово продемонстрували свій високий досвід у нищенні ворога та виконання надважливих операцій у російсько-українській війні. З нагоди першої річниці Деражнянська громада зробила військовослужбовцям особливий подарунок – передали чергову партію FPV-дронів. Це далеко не вперше, коли тутешні владці ініціюють такі необхідні збори, виділяють кошти та демонструють своє бажання бути корисними тим, у чиїх руках мирне українське небо.
До річниці створення 6-го полку придбали чергову партію FPV-дронів. Це Сімки, десятки, а також дрони з інтегрованим штучним інтелектом. Дякую всім, хто долучається до підтримки Збройних сил. А це наш депутатський корпус, це наші комунальні підприємства, наші фермери, підприємці нашої громади, благодійний фонд «Крила перемоги», лікарні, школи, садочки. Всім дякую кожному нашому жителю нашої громади, хто долучається і наближає нашу перемогу. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Люди похилого віку потребують соціалізації та більше активностей. У центрі «Я Маріуполь» почав функціонувати новий проєкт для пенсіонерів. Маріупольці мають змогу відвідати університет активного довголіття, де дізнаються про сучасні технології, українську мову, культуру та правила харчування. Деталі знають мої колеги.
Ті, хто покинули домівки, потребують соціалізації на новому місці. Молоді подолати пережити легше, а от людям похилого віку потрібна допомога. Тому в центрі «Я Маріуполь» почала функціонувати ініціатива «Університет активного довголіття». Проєкт ініціювали представники Департаменту освіти Маріупольської міської ради. Наразі вже відбулось 3 заняття.
Ці заняття строяться по чотирьох темах. Перша тема – це комп'ютерна графіка та фінансова грамотність. Да, там розказуються ази роботи з персональним комп'ютером або планшетом, або сучасним мобільним телефоном. Це можуть бути заняття по банкінгу, які робляться за допомогою комп'ютерів і телефонів. Друга тема – це заняття по культуру та мистецтво, сучасна культура, українське мистецтво. Там є такий обзор. Третя тема – це українська мова і література.
Проводять заняття для людей похилого віку щосереди о 14:00. Наразі їх відвідує понад 10 маріупольців. Проте двері центру завжди відкриті, тож набір триває. Аби доєднатись, достатньо зателефонувати до установи. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького випустила молодих лейтенантів. Це значна подія для держави, адже випускники цього навчального закладу – це майбутні захисники кордонів України, підготовлені до виконання надскладніших завдань. Хмельниччина, яка славиться своїми героями, пишається тим, що саме тут виховуються фахівці, які формуватимуть майбутнє української оборони. Привітав із початком нового життєвого етапу офіцерів і Сергій Тюрін. Прикордонна академія – це гордість України, знана далеко за її межами. Досвід, знання та традиції, які ви отримали тут, є надзвичайно цінними. Щиро дякую за ваш патріотизм і віддану працю заради незалежності України. Світла пам'ять усім, хто віддав життя за нашу свободу, сказав очільник області на заході.
Дошкільний період не менш важливий за навчання у школі. Саме тут дітлахи вперше проходять соціальну адаптацію, навчаються працювати в колективі та, звісно, готуються до наступного освітнього етапу. У закладі дошкільної освіти «Тополька», що у Хмельницькому, до виховного процесу залучили батьків. Спочатку вони проводили різноманітні майстер-класи у групах, потім стали частиною спортивного заняття. Як це було, бачили мої колеги. Дитячий садочок – новий простір кожної дитини. Саме тут вони вчаться самостійності, комунікабельності та пристосовуються до життя без батьків. Останні ж, в свою чергу, мають більше часу на роботу, вирішення загальних сімейних питань або ж на відпочинок. З 24 березня у закладах дошкільної освіти Хмельницького стартували 2 тижні відкритих дверей. Першочергово це можливість батькам майбутніх вихованців познайомитися із режимом роботи закладу та самим процесом виховання.
Ми дуже любимо такі тижні, оскільки вони допомагають нам краще пізнати один одного, зблизитися і налагодити партнерську взаємодію. Тижні відкритих дверей триватимуть до 4 квітня, але наші двері, так як і наші серця, завжди відкриті для батьків і для наших малят.
Чи не найбільше захвату у малечі викликала спортивна розвага з назвою «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». На майданчику панував справжній спортивний дух, жаги до перемоги та азарт вболівальників. Зазвичай участь у таких заходах беруть саме родини найстарших вихованців.
Завжди, коли такі спортивні змагання проходять, вони відбуваються дуже весело, згуртовано. Діткам подобається, що безпосередньо їхні батьки приймають участь, батьки з задоволенням. Тижні відкритих дверей загалом вони проводяться як для тих діток, які відвідують заклад, так і можуть долучитися ті дітки, які до нас прийдуть з вересня місяця. Ми завжди відкриті, дуже багато батьків підходять, запитують, тому що вони хвилюються, так як вони вперше йдуть в садочок, в них виникає дуже багато запитань. І ми, і адміністрація, і спеціалісти завжди стараємось дати гарні відповіді, налаштувати їх на те, що все буде добре, що ми тут всі команда, працюємо на одну мету, щоб наші дітки були здоровими, веселими, розвинутими.
У час, коли війна навчила нас цінувати кожну мить, такі заходи додають позитивних емоцій, надихають на нові звершення, дарують можливість дорослим поринути у дитинство, а дітям нагадують: мама і тато – це найбільша підтримка, яка є з ними не лише вдома, а й у садочку. Новий ліс на Хмельниччині висадили працівники філії «Подільський лісовий офіс» разом із військовослужбовцями, що наразі проходять реабілітацію. Цієї весни в Ярмолинецькому надлісництві планують створити понад 80 гектарів лісу. Висаджують сіянці дуба, сосни, берези, липи, клена та модрини. Такий підхід забезпечує стійкість лісових насаджень до пожеж, шкідників і хвороб, а також сприяє біорозмаїттю. Мужні воїни, які взяли безпосередню участь у створенні лісу, відзначають, такі ініціативи позитивно впливають на відновлення, дарують нові враження, а головне – несуть користь українській землі та нації.
Щороку ми ставимо перед собою нові цілі та виклики. Хтось мріє опанувати нову професію, інші навчитися грати на музичному інструменті чи вивчити іноземну мову. Ми запитали у містян, які навички вони хочуть здобути у 2025 році. Відповіді вже за мить у щоденній рубриці «Питання дня».
Хтось хоче підтягнути англійську, хтось нарешті сісти за кермо, а дехто хоче навчитись готувати ідеальний борщ. Ми вирішили запитати у містян, чого вони хочуть навчитись у 2025 році.
Я англійську ніколи не вчила, наприклад, німецьку вчила. Хотіла б, можливо, англійську би вивчити. Я ніколи не шила, можливо, би шити, але особливо бажання немає. Ну, але таке.
Щось навіть сумніваюся, що я <laughs> задумувалась над цим. Робота є, діти є, і якось щось навчитися нового, не знаю. Вишиваю сама, їсти готую, якби так тако все є, я не знаю.
Багато чого хочеться спробувати. Хочеться, я просто трошки співаю, хочеться покращити навички, можливо, на якихось музикальних інструментах навчитись грати, було би класно. Ну і комунікації з людьми, да, цікаво. Да.
Якось щось змінити в своїй кар'єрі. Почати якісь нові курси, щось собі більше дозволити, а то завжди відкладаєш на потім.
Напевно, покращити рівень англійської мови.
А ви? Так, до мене якихось більше математичних наук.
Мені вже таке возраст, що я вже все навчився.
Я постійно навчаюсь, працюю в соціальних мережах, тобто там по рекламі, то постійно навчаюсь, більше себе пізнати, більше відкрити внутрішнє своє там я, ну, такого типу <laughs> психологія мені подобається.
У моєму віці, ну, щось таке цікаве би, може, з своєї професії, може щось. Ну, я про це просто не думала. Зараз якийсь такий тяжкий світ, про це ніхто не думає.
Нет, я хочу выучить иностранный язык. Какой? Польский. Польський. Польську мову хочу вивчити.
Таким початок тижня побачила команда Першого Подільського. Інформаційна служба телеканалу продовжує свою роботу для того, аби ви не пропустили нічого важливого. Тож знаходьте офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах, доєднуйтеся та будьте в курсі всього, що відбувається навколо вас. Дякуємо за довіру. До зустрічі у наступних випусках.